Я одна у цілім світі, муки серце оповили, страх та смуток полонили, Боже, дай мені ще сили. Вже, здавалось, я на дні людської ницості, брехні. Виявляється, у того дна існує ще підземна глибина. Зрада йде і не сама, вогнем пропікує життя. У цих стражданнях самоти благаю у Бога чистоти, байдужість рідної душі, біль, як каяття в мені, о сила світла, зцілення молю, благослови мене на самоту. Я одна у цілім світі, муки серце оповили, страх та смуток полонили. Боже, дай мені ще сил.